Ясно, так ясно удень не буває. Ясно, яснішого серцю не треба. Тихо, як сонної дівчини очі, землі немає, тільки ніч, тільки небо. Але роз'ятрений мозок не хоче, і в трясці нервовій тремтить розгублений розум, і от землі зростають, мов крила, гігантові тіні. Все вище і вище, мов чорна мільйонова зграя, проквиляє і плаче, і кракає, і дико гергоче, і чорними пальцями в смертній розпуці в очаю сягає по зорі. Але заплющити очі тихо, ясно, ясно, яснішого серце не хоче, тихшого дівчині сонній не треба, землі немає, тільки ніч, тільки небо.